Включені Сергій Коба, це ще один із лідерів Автомайдану. Зараз Сергій, наскільки я розумію, знаходиться в Німеччині. Він виїхав після того, як... Сергій, чи чуєте ви нас? Він виїхав після того, як а, йому сказали, що відкрита проти нього кримінальна справа за а, масові заворушення, за організацію масових заворушень, за які від від восьми до п'ятнадцяти років можна отримати терміну за ґратами. Сергію, де ви зараз? Я знаю, що ви були і в Мюнхені, і потім в Давосі, проводили акцію. Де ви зараз знаходитесь? <clears throat>
Слухайте, ви мене бачите?
Бачимо.
Доброго дня всім, хто нас переглядає, доброго дня, студія. Зараз я знаходжусь у Мюнхені.
В Мюнхені все ж таки. Скажіть, будь ласка, я, як ви дізналися цю новину про Дмитра Булатова, і він зараз їде в Ригу, летить в Ригу, вже, мабуть, що прилетів.
У Мюнхені.
Чи є у вас бажання з ним якось зустрітися за кордоном там? І е, от, власне, ми говоримо зараз з Сергієм Поярковим і Андрієм Дзиндзею про всю ту інформацію навколо цього, ну, і викрадення, і того, як знайшли Дмитра Булатова. І про ті, про, про, про ті от факти, про які говорять, ну, міліція і її прихильники, так, що він начебто, ну, не був вже й такий побитий.
Інсцініював, да, побиття? Ви хочете, ви хочете дізнатися мою думку?
Інс... Ну так, є, є, і така, є і така версія міліції, що він інсценував своє викрадення, так. Міліція про це теж заявляла тридцять першого січня. Зараз є три версії його викрадення. Там є і за комерційну діяльність, що його начебто викрали, і так само за те, що, ну, про ці масові заворушення я можу зачитати потім. Що ви думаєте про це?
Ну, по-перше, я думав, що він прилетить у Мюнхен, тому що в Мюнхені всі були впевнені, що він летить саме сюди. Я вже збирався його зустрічати, їхати в аеропорт, але в останній момент повідомили, що він в Ризі. До Риги їхати не також і близько, тому зараз є трохи важливіші справи. Я з ним тримаю зв'язок і дуже радий, що він живий, по-перше. Ось, з приводу щодо його зникнення, е, моя думка така, що е, його все ж таки викрали. Якщо, ви, якщо міліція думає, що він це ініціював, все, нехай поїде і подивиться, чи правдиві в нього шрами, чи правдиві в нього побиття, чи правдиві в нього е, пробиття на руках. Ось, і все стане на свої місця.
Ну, от є інформація, що е, ем ве ес внесло лідерів Автомайдану Булатова, Гриценка та Сергія Кобу в список розшукуваних за ухвалою суду. Активісти звинувачуються за статтею «Участь у масових заворушеннях». Їм загрожує термін до п'ятнадцяти років, я вже про це говорила, який термін е, за, за цією статтею. Ви далі плануєте що? Бути в Німеччині поки що? Поки не зміниться влада?
Поки з вас знімуть обвинувачення чи що?
Я планую,
Чи це ваш власний вклад в євроінтеграцію?
я планую, я планую в Німеччині, я планую бути у Європі, тому що за ці дні я вже був у Швейцарії, я був у Австрії, я був е, у Німеччині, в трьох країнах. Ось, і на цьому я не збираюся зупинятися. І планую тут бути, і бачу, що зараз я тут можу зробити набагато більше, ніж зараз я можу зробити в Києві. Тому що, не дай Боже, зараз мене в Києві відразу посадять, і, і толку з цього не буде ніякого. Розумієте? І це нікому зараз не потрібно, тому що зараз, саме в Європі, у мене дуже багато зараз роботи тут, і я вважаю, що ця робота є більш рішучою, більш значимою, ніж зараз я можу зробити в Києві. Те, що я міг зробити в Києві, я все, що від мене е, сподівалися, я все зробив, що, що тільки міг.
Угу. А, а, Сергій, а скажи, будь ласка, а, так, по-перше, де ти живеш? За які кошти?
За які? За свої власні кошти живу.
А де?
В Мюнхені.
Ну, де це? Квартира, готель, друзі?
Квартира. У мене, я вам скажу так, в мене дуже багато друзів. І зараз, е, якщо вважати, що, якщо сприймати до уваги всі ті пропозиції, які мені надали е, наша українська діаспора і друзі, просто які мене зустрічали тут, то я можу тут пару років прожити, якщо буду жити, жити кожен день на різній квартирі у, у якогось іншого друга, розумієте? Пропозицій дуже багато, всі запрошують, всі раді вітати, тому з цим проблем немає з житлом.
Добре, а Сергій, скажи, будь ласка, взагалі твоє ставлення до того, що в Києві багато людей ставлять під сумнів, да, і влада в тому числі, і є окремі, ну, скажімо так, діячі, активісти з різних боків, які ставлять під сумнів те, що Дмитра Булатова вкрадено було, не було вкрадено, або вкрадено і там інсценовано щось.
Сергій...
Твоє ставлення дуже коротко, якщо можна, що ти з цього приводу думаєш?
Слухайте, я вважаю, що у всьому винна опозиція. От моє таке враження, що у всьому винна опозиція. Якщо б не ця трійця сикунів, уже б давно все розрулилося. І не було б ніяких оцих Булатових викрадень, і нічого іншого не було. Якщо нічого не робиться, опозиція, яка взяла на себе лідерство, яка хоче прийти до влади, да, взяла на себе лідерство і нічого не робить. І тому тягнеться час, е, влаштовуються оці сцени, спектаклі, викрадення чи не викрадення, міліція одне каже, інше, люди, які сидять, не знають, чим зайнятися, вони там свої якісь версії видвигають, і вже, розумієте, вже дах усіх зриває, і кожен, кожен якесь своє бачення бачить того, що відбувається. Це все тільки від бездіяльності опозиції, тому що якби були нормальні лідери прийшли, е, і їх допустили на сцену хоча б, щоб вони виступили, і народ побачив нормальних лідерів, вже все було б по-іншому.
Ви
Сергій, Сергію, а таке в мене питання щодо лі...
зрозуміли мою думку?
Зрозуміла вашу думку, а в мене таке питання щодо інших ваших колег з Автомайдану. Наприклад, у нас сидить Сергій Поярков, який, в принципі, ну, ніяк не постраждав особливо від дій міліції чи влади.
Права забрали.
Ну, у вас забрали права.
Така купа, купа квитанцій.
Так, але один з лідерів сидить в тюрмі зараз, це Сергій Хаджинов, так, в Черкаській, наскільки я розумію. Ви втекли в Німеччину, Дмитром Булатовим сталося те, що сталося. З Олексієм Гриценком насправді невідомо що.
Гриценко.
Я знаю, що востаннє, востаннє він мав зайти до нас на Громадське, він був в лікарні, коли Дмитру Булатову робили операцію, в лікарні Борис біля нього.
Він так само не постраждав.
Після цього він з лікарні так і не вийшов. Де він зараз, мені, наприклад, взагалі невідомо. Але те, що його оголошено було в розшук разом з вами і Дмитром Булатовим, це е, правда. А як ви ставитеся до колег і як ви думаєте, в, в тій ситуації, що лідери е, Автомайдану або десь за кордоном, або в тюрмі, як взагалі буде е, діяти Автомайдан далі?
Так, давайте по порядку. Значить, перше, мені, мені не подобається, що ви вживаєте термін «втік» до Європи чи до Німеччини. Нікуди я не втікав. Втік – це коли, розумієте, сховався десь і сидить, нікуди не вилазить, щоб його ніхто не чіпав. Я свідомо поїхав працювати у Європу. Я свідомо про це казав е, нашим лідерам Автомайдану, що в мене є думки, оскільки мені друзі мої казали, що в Мюнхені буде відбуватися великий саміт з безпеки.
Угу.
Ще е, за місяць до того, як іще не було заворушено Грушевського, я казав, що я збираюся їздити до Мюнхену, тому що в мене немає проблем сісти на свій автомобіль і швиденько добратися до Мюнхена за добу і назад їздити, розумієте, підтримати там людей. Ось, тому просто склалися так обставини, що е, мені допомогли виїхати швидше, ніж я це планував. І я цьому дуже вдячний. Ось. Тому я не переховуюсь ні від, ні від кого, я дуже відкритий, всі знають, де я знаходжуся, я не боюсь ніяких репресій тут. Я готовий зараз допомагати і допомагаю всім, чим можу у нашій країні і нашим українцям. І підтримку е, їм також надаю. Ось, це по-перше.
Сергію, але все ж таки ви там...
По-друге, ставлення до всіх членів. Сергія Хаджинова затримали в Черкасах, то була підстава стопроцентно. Значить, правильно, молодці спрацювали правоохоронні органи, красиво все вирішили, Сергія посадили. Далі, Дмитра Булатова побили. Молодці, вони взялися за всіх, за всіх активістів. По-перше, з них потрібно починати, і вони думають, що якщо вони зараз зламають всіх активістів, то Автомайдан розпадеться. Ні, на жаль, це не так, тому що Автомайдан вже не тільки Київ, Автомайдан – це вся Україна, а вже і Європа, і весь світ, розумієте? У нас уже скільки, ви собі не розумієте, скільки у нас зараз активістів в Мюнхені, які готові виїжджати хоч кожен день, влаштовувати акції. Нормальні акції можна влаштовувати кожен день, нас супроводжує поліція, нам перекривають дороги спеціально, щоб колона не розривалася.
І... Угу. Сергію, я, ми це все знаємо, ми це все показуємо так само, акція Автомайдану в Європі і в інших містах, але е, все ж таки, ви кажете, я не втік, але е, ви самі стверджували, коли ви виїхали в Мюнхен, що Ви дізналися, що проти вас хочуть порушити кримінальну справу за організацію масових заворушень, і тому ви виїхали. Тобто, ну, зрозуміло, що ви намагаєтесь якось убезпечити себе від, ну, від, від тюрми, можна так сказати, і від суду. Правильно я розумію? Ну, з цією метою ви в Німеччині?
Звичайно. Звичайно, звичайно. Дивіться, якщо, якщо порозмислити нормальним, здоровим, здоровим глуздом, то який сенс мені було залишатися і ховатися в Україні, да, або е, наражати себе на ту небезпеку, щоб мене посадили на п'ятнадцять років, це який з цього сенс?
Правильно, з'ясували.
Я можу зробити ще щось для своєї країни, тому я виїхав.
Угу. Сергію, а можна ще одне уточнення?
Ви розумієте?
У мене є одне уточнення до вас. А ви казали, що вашу машину заарештовано, але вам її вдалося таки перевезти через кордон. Правильно я розумію?
Так. Так.
А як ви це зробили? Просто я хочу уточнити, тому що арештоване авто е, не можна перевезти через кордон, наскільки я, е, наскільки мені відомо.
В тебе теж є арештоване авто?
Я вам чесно скажу, значить, в останні дні, в останній день е, ми звернулися до виконавчої служби, заплатили ще раз ті штрафи, які вони ще раз підняли, які там старі, да, які начебто в мене були не, не сплачені. Ось, від них потребували бумагу, е, е, щоб зняти всі обвинувачення, тому що вони на протязі місяця тільки знімають машини там з арешту, да, тому що у нас така система так добре працює. Я взяв цю бумагу, з цією бумагою я їхав до кордону. Але на кордоні жодних запитань з приводу машини не було. І я дуже їм вдячний, тому що, я вам чесно скажу, там були такі порядні хлопці, вони були з Западної України, вони також були переконані, вони також були, так можна так сказати, на нашому боці, на боці народу. І тому я був здивований, коли вони мене зустріли, впізнали і сказали, давай ми тебе без черги пропустимо, ми знаємо, чому ти виїжджаєш, давай швиденько. Я був дуже здивований таким відношенням, але це справді так було.
Ага, Сергій, і ще останнє, останнє вже зовсім питання про Олексія Гриценка. Чи вам відомо, де він зараз знаходиться?
Мені відомо.
А ви можете цю інформацію?
Ні.
Бо нам, наприклад, невідомо, де.
Хоч, хоч скажіть, хоч скажіть, в Україні чи за кордоном?
Ну, ми спілкуємось в телефонному режимі.
<laughs> Він знаходиться в Україні, знаходиться на лікуванні зараз.
Я так само невідомо де знаходжусь.
В Україні на лікуванні, так?
Ось така версія.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам.
Добре, дякуємо Сергію. Ем, питання ще.